Колись ми літали і міцно кохали, в польоті з тобою ми горя не знали. Колись ми літали, схід сонця встрічали, а зараз один свій захід проводжаю, як птах одинак темну ніч зустрічаю. А небо манить білим маревом крил піднятись в останній лебединий порив, піднятися в хмари, в ту пухку далину, там крила зложити, без тебе не жити, на землю упасти в росянисту траву. Я поглядом стаю лебедів проводжаю, згадаю про милу, якої немає, вслід білої стаї рукою помахаю, вірю, що завтра її привітаю. Птах може крила в небі зложити, людині так тяжко в самотності жити. Одне залишилось — за коханням тужити, сумуючу біль в душі пригасити.